Якщо ви йдете на весілля і бачите якогось гостя, який саме скорше п'яний, а ще ні хрена не почалося, знайте, цей гость знає про молодят трошки більше, ніж всі. Ми так з кумом ішли. У кума траур. Він йде на весілля, бо він втратив кума.
І $100. І пляшку.
І він мені: Ілюша, вона йому нахрен не пара, вони довго не проживуть. Він ще не зайшов у ресторацію, вона вже печаль. Тут ще ці фуршетні столи, як назло, по дорозі.
Блокпост, знаєте, з безплатного алкоголю.
Та. А мій кум, все, він хоче багато чого сказати і думає, не дай Бог, дайте йому слово в вафлі. Ви зараз цю всю вечеринку отако помножите нахрен. Він втратив одного, забрала та відьма. І це лише у свої вухо праве чув. І цей ведучий на таких парах, знаєш, дає йому тост. Я думаю, все. Боже. Вафлі вашому святу кохання, блядь. І там було спершу чути з його вздоха. Добрий вечір. Я вже не знав, де ховатися.
Це як той мем, знаєш, братан, ти сьогодні женишся, хуя мене.
Ховаюся. Да.
Знаєш, оце от.
Да. Оце іменно було з тої серії, але трошечки по-інакшому, знаєш. І перед ним так стільки багато людей, такі ті із откритки говорили люди. А кум просто встав і каже: вам багато бажали, я хочу вам побажати, що у вашому житті був завжди повний холодильник їди. Я два рази жонатий, якщо він порожній, можете всратися в ту любов. Просто. І всі похлопали, і всі були. Ну, блін, чоловік не сказав злого.